Рокі, зачекай, не так швидко, не спіши. Раз, два, три. Оце так класний сон. Цікаво, що подарував мені Миколай. Ух ти, які красиві подарунки! І листівка є. Андрійко, сонечко, ходімо дивитися головний подарунок. Невже? Я не вірю.
Синку, треба дати йому ім'я. Ти придумав вже?
Рокі, я назву його Рокі. Юху!
Супер! Андрійко, ти чемпіон!
Ми ще збиралися на ялинку сьогодні. Ви не забули? Може, сфотографуємося? Ось так. Ну як же гарно, просто чудово.